Якого хрена я така червона? Поясніть, якого хрена я така червона стала? Мене сором якийсь взяв за ці образи чотири роки. Всім привіт! Це подкаст двох візажистів. Тут ми обговорюємо питання, що стосуються б'юті-сфери. Ми обговорюємо їх з урахуванням власного життєвого досвіду та професійного досвіду візажистів. Сьогодні в гості до мене завітала візажист Віксен Анна.
Всім привіт! Мене звати Аня, я візажист зі Львова, і мій досвід роботи чотири роки.
Сьогодні ми обрали декілька пікантних, гарячих питань. Перше наше запитання – образи в чотири роки. Плюси та мінуси. Наскільки багато я бачила хейту в Тіктоці від самих майстрів, що вони просто ненавидять цю послугу, але все ж таки салони її в свій час ввели, і успішно вона реалізується в багатьох візажистів і стилістів. Давай з тобою так оберемо, напевно, спочатку плюси. Я виділю головний плюс – це економія часу у клієнта. Клієнти обожнюють послугу в чотири роки.
О, та, та. Я погоджуюся, я взагалі люблю послугу в чотири руки, я люблю з майстрами працювати <laughs> одночасно. Єдине, що я не люблю, коли немає синергії між майстрами.
До речі, я хотіла перейти до плюсів майстрів. Це, напевно, більше стосується майстрів, які вузькопрофільні, та? Тобто це або візажист, або стиліст.
Е, та.
Відповідно, він може взяти собі там в пару, якщо ти візажист, то можеш взяти собі в пару стиліста і стати більш привабливішою для клієнтів, для того, щоб надавати цю послугу, тому що, як правило, образ чотири роки коштує дорожче, і є люди, які готові за це платити за час, і, відповідно, такі майстри, які от суто вузькопрофільні, вони вступають в тандем з іншими майстрами, і разом вони, як єдина одиниця, стають більш привабливішими для клієнтів.
Е, мені взагалі дуже подобається в роботі в чотири роки, це те, що без е, якихось розмов, домовлянь майстри настільки зосереджуються одна на одній, що не треба якось е, казати, там, я тут зараз стрілку намалюю, там, чи ще щось. От ми е, одна за одною так слідкуємо, і насправді мені дуже подобається працювати в чотири руки.
Ну, це якщо ти вже там багато років або місяців співпрацюєш з перевіреним стилістом, і в тебе вже з'явився конект з такою людиною. А якщо, наприклад, ти співпрацюєш, давай уявімо, в якомусь салоні, де ти працюєш як візажист, а стилісти там міняються. І ти перший раз, наприклад, працюєш з конкретним стилістом, і того тандему ще немає.
Е, ну, на моєму досвіді я хочу сказати, що я працювала з трьома стилістами, плюс-мінус на постійній основі, і тільки з одним стилістом в мене не сталося цієї синергії, тому що це була максимально безхаосна робота, вона не розуміла, що їй треба робити.
А я вже така: боже, пожалуйста, <laughs> що, що, щось, щось обрати на мене внимання, ну я ж там теж якось тобі поступаюся, давай ти мені трошечки на поступки йди. Один, одна єдина стилістка, з якою взагалі відмовилась працювати, я сказала: ну, будь ласка, не ставте мене з нею більше.
Відповідно, з цього я можу виділити мінус. Якщо немає єдиного бачення картинки, відрізняються стилі візажиста і стиліста, то клієнт в результаті може отримати таку картинку, ну, не зовсім на яку він розраховував. І так само, якщо у стиліста і у візажиста різний досвід роботи, наприклад, один з них початківець, а інший же там працює десять років і віртуозно робить макіяжі або зачіски, відповідно, так само в комплексі може просісти одна послуга, і клієнт може залишитися незадоволеним. Тобто перевазі стоїть в образах чотири роки це швидкість, за яку платять клієнти, але є мінуси, це те, що якщо майстри з різним баченням, може образ трошечки бути, ну, не настільки гармонійним, як би хотілося. І рівень наданих послуг може теж відрізнятися.
Що немає цього конекту між майстрами, тут більше втрачається час, тому що, умовно, людина ж прийшла там на образ за годину, а коли вони один одного там чекають, не можуть між собою про щось домовитися, це плюс час. Тобто клієнт вже не за годину збирається, а там півтори, а то буває і дві години.
Зараз пригадала випадок, колись давно працювала в одному салоні. От я приїжджала там як стиліст по зачісках, а там були візажисти. А візажист там, умовно, перший раз мене бачить. Дівчинка чомусь собі уявила, що вона там, не знаю, чи то головна, знаєш, в нашій парі.
Це, це не я була.
<laughs> Ні-ні-ні, це була не ти. Кожне прохання моє, там, наприклад, там, мені там щось треба зробити клієнту біля обличчя, та, і мені, відповідно, потрібно, щоб візажист відійшов на якийсь там час, щоб я там гарно це вклала. І дівчинка чомусь така, типу, чого це я маю відходити, знаєш, закочувала очі, і це насправді було так негарно.
У мене була аналогічна ситуація зі стилістом, коли дівчинка почала тільки працювати з візажистами. Я там перший раз їй, ну там ти дивись, я тобі буду там підказувати, десь там тобі моргнула, десь там щось, ти якби теж слідкуй, куди я працюю, куди я стаю. Після того, як ми закінчили образ, вона каже: ну як? Я кажу, це капець. <laughs> У нас не стався цей конекс.
Тобто робимо висновок, що основне для образів чотири роки – це коли майстри знаходять між собою конект, тоді в тандемі виходять круті образи, і це дійсно буде швидко та якісно.
Та, я згодна з тобою.
Якого хрена я така червона? Поясніть, якого хрена я така червона стала? Мене сором якийсь взяв за ці образи чотири роки. Давай, яка зачитую наступне запитання.
Так, у нас наступне питання, це рандомне питання від візажиста в Threads. Мене тригерить, коли візажисти о десятій ранку виставляють сторіс, що вже зібрали десяти клієнтів.
Для чого виставляти ці сторіс? Щоб що?
Мене дуже сильно, знаєш, що здивувало? Що це запитала колега, тому що мені здавалося, що для колег це зовсім мають бути очевидні речі. Таким чином, візажист показує свою затребуваність серед клієнтів, свій успіх показує, що дівчата, подивіться, десята ранку, а я вже намалювала десятьох. Ну це, звичайно, що дуже утрировано, напевно, десятьох, там, можливо, там трішки менше, але все ж таки.
Робочий день у візажиста може початися і о третій, о четвертій ранку. І, наприклад, якщо це якесь весілля, де записується наречена, мама, подруга, дружка, подружка, звичайно, коли на макіяжі йдуть? Зранку. Зранку або реально записуються зночі, тому що там розписка о дев'ятій.
Треба відмітити той факт, що працює психологічний фактор, і всі чомусь оцінюють, якщо ти сьогодні не виставив якусь сторіс, значить ти сьогодні не працювала, дорогенька, а лежала вдома і дивилася TikTok. Наступне наше запитання, Аня, твоє улюблене фотодні. Це заробіток, напрацювання техніки майстрами чи авантюра?
Дисклеймер для наших глядачів, що таке фотодень – це коли один організатор збирає стиліста, візажиста, фотографа, стиліста по одягу і організовує певну зйомку з всіма послугами для якоїсь людини.
Організатор ставить людині певну ціну на таку послугу, яка включає от все те, що Аня перечислила. Організатор шукає окремо самостійно майстрів, як правило, за невеликі гроші, для того, щоб всі разом створили образ.
Я хочу сказати, що я їх ненавиджу, ці фотодні. Зазвичай, взагалі, на фотодні тебе запрошують як візажиста по бартеру, тому що обіцяють, фотограф відмітить, стиліст відмітить, там, типу, людина, яка буде фотографуватися, так само вас відмітить. А тобі треба приїхати на локацію, притащити з собою свій кейс, який важить три кілограми, ще плюс потім це все зібрати і назад поїхати.
Два чемодани. Як тільки я закінчувала курси візажиста, якраз тоді була популярна дуже тема оцих фотоднів, фотопроєктів. У нас була модельна агенція. Тебе туди запрошували як майстра-початківця, і в тебе була можливість набивати руку.
Угу. Так.
Тобі казали так: ти наб'єш чудову руку, ти будеш напрацьовувати швидкість, це для тебе плюс, і плюс до того ми ще будемо відмічати тебе в Інстаграмі. Як це працює насправді? В фотоднях потрібно швиденько робити нюди, ну якби яку особливу техніку по нюдах ти там можеш набити? Тон підрівняти, десь там брівки, де якась позначка в Інстаграмі тебе.
Ну, та, та, та.
Я прийшла з часом до такого висновку. Якщо клієнт шукає майстра по макіяжу або по зачісці, вона вбиває в Інстаграм запит прямий. Візажист Львів, е, зачіски Львів.
Так, так.
Якщо ти сидиш в підписниках на якогось організатора фотопроєктів, то тебе, можливо, цікавлять саме просто от фотографії, як там фотографують і так далі. Ти не маєш, е, прямого бажання дивитися, там, підписуватися на візажистів чи стилістів, сидячи на сторінці організаторів проєкту.
М.
Сумуємо з тобою ще раз. Фотодні – це авантюра, заробіток чи напрацювання техніки?
Скоріше за все, це дуже велика авантюра, тому що коли майстер вже з певним досвідом, з великим досвідом, я навіть сказала, йому вже це не цікаво, заробітку там немає, на жаль, а, ну, скоріше за все, це більше напрацювання техніки, але це в основному це більш такі нюдові майстри.
Так, ну і останнє наше запитання на сьогодні. Аня, зачитай.
Це твоє улюблене. Референси клієнта. Робота відомих майстрів, фото ШІ, момент, коли клієнт приміряє на себе чуже обличчя. В результаті реальність не співпадає з очікуванням.
І що в такому випадку робити? Це насправді мій біль і біль, напевно, більшості візажистів. Роботи, які приносять, як правило, по зачісках, по макіяжах, неважливо там, вже одразу видно, що це зроблено штучним інтелектом. У людини неймовірно багато волосся на якусь там зачіску. Обличчя, розумієте, настільки ідеально гладеньке. В житті, як правило, воно так не є. Не у всіх такі ідеально гладкі обличчя, не у всіх ідеальні овали обличчя. Е, те, що ми бачимо, нам подобається візуальна картинка того, що ми бачимо. Можливо, навіть не сам макіяж, скільки просто дівчина, яку ми бачимо в кадрі.
Я взагалі хочу сказати, що тут найбільша проблема в тому, що коли приходять клієнти, вони зазвичай не фарбуються. Їх, е, макіяж – це максимум трошки брівки підфарбувати і туш. А коли вони приносять саме якийсь референс, е, там, де плотний тон, багато румян, активні тіні на повіках, ну тобто він, в принципі, йде яскравий. І коли вони на, на собі це бачать, вони в собі бачать якусь ляльку розмальовану. Це все тому, що вони не звикли себе так бачити, вони так в житті не фарбуються. Це, до речі, це реально, я з цим стикаюся, ну, майже, напевно, кожна друга клієнтка. Коли вона приходить, от я хочу отак, кажу, не питання, а от десь ти трошечки наносиш більше румян, ой, мені так заяскраво, ні-ні-ні, давайте прибираємо з тушовими. А ти така, ну так от, отут же ж, отак, от ви ж кажете, що як отак. Ні, це для мене засильно, я так не фарбуюсь. Тому мені здається, тут більша проблема в тому, що клієнти, вони не звикли себе бачити от прям з таким повним макіяжем.
Коли вони приходять, е, з референсами зі своїми, та, наприклад, це якісь там роботи відомих майстрів, і що стосується там зачісок, ну там якісь, ну, нереальні, там, знаєте, буклі такі зроблені, викладені, при тому, що у тебе в портфоліо якби таких робіт немає. Приносять там, наприклад, там робота дуже відомого стиліста, там, який там двадцять п'ять років <laughs> йшов до, е, того, що він зараз має, там об'їздив пів світу зі своїми майстер-класами.
<laughs> З майстер-класу, так.
І кажуть, я хочу, наприклад, там от таку картинку, а ти, ну, розумієш, що при всьому твоєму бажанні внутрішньому ти, е, фізично не зможеш то реалізувати. Роботи з штучним інтелектом — це взагалі, мені здається, треба заборонити на законодавчому рівні це. Коли показують фото і питають, що у дівчинки, е, от тут покладено. Якщо чесно, я без поняття. Ну, тобто, я можу дати якусь там загальну інформацію. Я рахую, що це хайлайтер. Але я не можу сказати, який саме це був хайлайтер, тому що, ну, по-перше, це фото створене штучним інтелектом.
А почему?
Там може трошки бути викривлення реальності. Тобто є насправді якісь дуже впізнаваємі хайлайтери, та, які там ти бачиш в роботах інших візажистів, і ти розумієш, що ну, це там сто відсотків там Diamond, та, наприклад, там, або ще щось.
Ну, продукти, да, буває таке. Та, та, та.
Там це складно вияснити.
Мені ще, до речі, дуже не подобається. Це, можливо, буде для вас порада, <laughs> коли ви приходите до візажистів, вдягайте однотонний одяг. Або одразу передягайтеся в ваш святковий, в якому ви будете йти на свою подію. Справді, просто коли ви так само приносите нам картинку, тут є тільки обличчя і умовно там якісь червоні губи, стрілки або м, певний кольоротип, і ви сидите в жовтому светрі, умовно, або в фіолетовому. У вас такий дисонанс грає, і ви вже дивитесь на себе, ви розумієте, що ви вже розчаровані, вам не подобається. І це теж в мене було пару таких випадків, коли дівчата сидять і такі, це не то, що я хочу. Я так просто, та, і просто, просто на контрасті воно виглядало жахливо.
Просто одяг зіпсував картину.
Я так просто брала коцик, так от прикривала, тому що він білий, кажу, а так, о, так хорошо. Просто це реально, це дуже грає на оцих контрастах.
Бачиш, ти дійсно як професіонал, ти просто зорієнтувалася на місці і змогла показати клієнту, як це може виглядати просто з іншим одягом. Але насправді реальність такова, що більшість клієнтів не готові до яскравих макіяжів, які вони бачать в соціальних мережах. Той самий нюд, е, фотографію якого приносять, напевно, всім майстрам всі клієнти.
Та, та, та. Ну, такий нюдік, <laughs> а там, а там роботи.
Та насправді роботи там, м, том, щоб зробити такий класний нюд, може бути багато.
Ну, та.
Підсумуємо.
Вдягайте однотонний одяг і завжди кажіть візажисту свої вподобання і не реагуйте так на ті фотки з Пінтересту, ну чесне слово.
Я помічала, що найбільш класні результати получаються тоді, коли клієнт повністю довіряє майстру, він бачить його портфоліо перед тим, як до нього записатися і прийти, йому імпонують роботи майстра цього, і він, зрештою, довіряє повністю і каже: зробіть, будь ласка, от то, як ви мене бачите.
Так.
І якщо він дійсно готовий довіритися майстру, найкращі результати за власним досвідом і спостереженням виходять тільки тоді.
Так. Я насправді теж обожнюю, коли клієнти приходять і кажуть, в мене ось такий одяг, в мене буде ось така зачіска, мені, будь ласка, щось таке гарненьке.
І ти вже розумієш, що так, тут ми оце зараз зробимо, тут ми зараз отак от зробимо, щоб підкреслити, щоб не перенавантажити, і потім дійсно клієнти йдуть дуже задоволені.
Таким був наш другий випуск подкасту.
Я сподіваюся, ви нам напишете свою думку в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати.
Дуже дякую вам за підтримку, за підписки, за лайки, за коментарі. Всіх обіймаємо і бажаємо вам гарного дня.
Ну, мене предупредить, <laughs> я теж сердечко отак зробила.
Давай, це сердечко, це чи це дубка?
Так, так, це сердечко.
Сердечко.
Ну, побачимо по коментарях, буде у нас дубка чи сердечко.